Кожна громада нашої рідної країни має свій особливий творчий колектив, який виконує надзвичайно почесну місію. І можна з впевненістю сказати, що фахівці 22 культурницьких закладів Світловодської міської територіальної громади живуть виключно культурою, даруючи нашим мешканцям і талант, і творчість. Закохані в свою професію, завжди в центрі найцікавіших і найяскравіших подій, ці талановиті і прекрасні люди несуть в нашу громаду тільки світле, добре, духовне і вишукане.
Палац культури – одне з найкрасивіших та найпривабливіших будівель у нашому місті та Кіровоградській області. Дякуємо працівникам палацу за те, що вони кожного дня створюють таку приємну творчу атмосферу, допомагають нам у складних ситуаціях та організовують усі заходи.
Кожен, хто приходить в Палац культури, незалежно від віку та навичок, може обрати для себе творчий напрямок для душі. Дякуємо, що наші діти і ми маємо можливість співати, танцювати, грати в театрі, розвивати свої творчі здібності і бути просто великою творчою родиною.
Зараз задача культури не тільки зберігати та розвивати найгарніші традиції та надбання українського народу, але й всіма силами підтримувати наших захисників та разом з ними робити все можливе для нашої перемоги. Божого захисту і благословіння всім нам. Разом подолаємо все.
Я абсолютно щаслива людина, щаслива в своїй родині, щаслива в своєму оточенні. А ще я дуже багата тим, що працюю в фантастичному колективі. І сьогодні я дякую своїй долі за те, що такі люди працюють в Палаці культури, за те, що саме вони роблять життя нашого міста яскравішим і цікавішим. Всім найкращого настрою, всього хорошого!
Ваша творча праця вражає своєю неповторністю та різносторонністю репертуару. Ви гідно презентуєте самобутнє мистецтво нашого краю, володієте великим творчим потенціалом. Ви наповнюєте наше життя яскравими фарбами.
Неймовірну подяку висловлюємо Власівському будинку культури за популяризацію українського мистецтва, за прищеплення художніх смаків, вміння мотивувати до творчості, створювати умови для самовираження. Ви віддаєте частинку власного серця, щоб зарядити нас позитивними емоціями.
Власівський будинок культури – це позитивний досвід роботи, центр місцевої активності, якісне дозвілля населення, збереження та втілення в життя духовних цінностей та надбань українського народу. Це засіб вираження та збереження національної ідентичності.
Школа для мене як друга домівка. Тут у мене багато друзів, гарні вчителі, які навчають нас і грати на музичних інструментах, і співати, і малювати, і танцювати. Хочу подякувати дитячій школі мистецтв за те, що не лише навчила майстерно грати на музичних інструментах, а й привила любов до музики. Я кожного дня з радістю ходжу до музичної школи, тому що тут я почуваюсь по-справжньому щасливою.
Уроки мистецтва, безперечно, допомагають розвинути загальну культуру, також сформувати комунікаційні навички, розвинути творчий потенціал. Але що найголовніше, що в Світловодській школі мистецтв працюють високопрофесійні, талановиті, натхненні педагоги, які прививають любов до образотворчого мистецтва, музики, до культури в цілому.
Дитяча школа мистецтв є важливою невід'ємною частиною всього культурно-мистецького життя нашого міста. Це школа, де народжуються таланти, де вчать любити і цінувати прекрасне, де дітям надають можливість творити, розвиватися, проявляти свою індивідуальність, збагачувати через мистецтво внутрішній світ, розвивати таланти, відчувати себе важливими, цінними і вірити в власні сили.
В школі працює справжня команда ініціативних творчих професіоналів, які ведуть своїх учнів по сходинках до майстерності з щирим прагненням до спільних досягнень.
Дякуємо вам, що вчите нас бути успішними музикантами. Ви завжди допоможете та підтримаєте. Бажаю вам процвітання та натхнення.
Висловлюємо свою щиру та глибоку подяку викладачам дитячої музичної школи за те терпіння, чуйність та професіоналізм, з яким ви підходите до розвитку музичних талантів наших дітей. Завдяки вашим порадам та підтримці наші діти досягають своїх цілей та підкорюють нові вершини. І навіть у цей важкий час дитяча музична школа відкриває свої двері у прекрасний світ музики.
У стінах музичної школи декілька слів про музику. Музика – дивовижне джерело людської любові до світу. Це найвеличніший, найпрекрасніший винахід, який має зрозумілу для всіх мову краси. І ця краса постійно врятовує світ, тому що музика єднає людей різних за національністю, за освітою, за релігією, за переконаннями. Тому що музика – це мова душі, яка має велику силу і здатна врятувати, лікувати, надихати. Все в нашому житті змінюється, а музика залишається, тому що музика вічна.
Шановні працівники культури, ми вас вітаємо із професійним святом. Ви даруєте людям радість, несете культуру до кожного серця і кожної душі.
Нехай творча наснага, професійний успіх і любов до вашої роботи ніколи не покидають вас.
Нехай здійснюються всі плани та задуми, як на професійному, так і на життєвому поприщі.
Від усього серця бажаємо вам міцного здоров'я, благополуччя, щастя, миру, любові та злагоди.
Величезне дякую бібліотекарям за вашу підтримку і за те, що робите бібліотеку справжнім місцем для зустрічей та пригод. Тут ми можемо читати книжки, грати в ігри, брати участь у веселих конкурсах і майструвати саморобки, які ми можемо відправити на фронт нашим захисникам.
Велика подяка усім бібліотекам та бібліотекарям за те, що вкладаєте душу в розвиток нашої громади. Завдяки вашій праці ми завжди маємо доступ до книжок, інформації та багатьох засобів навчання. Ви не просто зберігаєте книги, ви відкриваєте людям шлях до нового та важливого. А завдяки вашій турботі бібліотеки стали справжніми острівцями культури, розвитку та духовності. Вдячні вам за те, що робите світ кращим.
Сучасна бібліотека – це більше, ніж просто книги. Це серце громади, місце зустрічі, спілкування, навчання, досліджень та спільного зростання. Простір, що поєднує традиційні ресурси з цифровими технологіями.
Дякую працівникам бібліотек за вірність покликанню, за любов до добрих книг, за можливість мандрувати сторінками цікавих книг і одержувати масу задоволення від їх читання.
Ми вдячні бібліотекарям за їхню привітність, за чудове ставлення до нас, читачів, за можливість читати книги, малювати і передавати малюнки нашим захисникам на фронт.
Саме дитяча література дає можливість дитині вивчати світ та помічати деталі. Читаючи книги, дитина стає повноцінно розвиненою особистістю. Адже бібліотеки – це про все на світі. Без книги, інформації неможливо створити успішною майбутньої кожної людини.
Дуже класно те, що у нас є такий музей, як минуле, і також натхнення для майбутнього.
Ми з радістю приносимо до музею експонати, тому що знаємо, що вони тут будуть зберігатися і досліджуватись.
Без минулого немає сьогодення. Ви знаєте, як добре, що в нашому місті є такий чудовий музей, в якому ви можете знайти пам'ятки від часів заснування нашого міста до сучасної історії. Бережімо його. Хай все буде добре.
Краєзнавчий музей – справжня скарбниця живої історії нашого краю. Відповіді на питання, хто ми є та до чого варто рухатися, можна знайти саме у музеї. Його експонати не просто справжні, вони живі. Вони промовляють до своїх відвідувачів, і їхня історія ніколи не буває нудною чи нецікавою. Навпаки, у них щиро закохуються і дорослі, і малі назавжди. Через роки у пам'яті лишаються закарбованими чи то макет старого козацького села Табурище, чи працьовитий ткацький верстат, чи відбійний молоток, який вгризався у товщу граніту під час будівництва гідроелектростанцій.
Висловлюю свою подяку дитячій художній школі за можливість доступними засобами висловлювати свій емоційний стан, відображати ставлення до навколишнього світу, вміння самостійно створювати прекрасне, а також бачити його у величних творах мистецтва.
Я щиро вдячна за уроки образотворчого мистецтва, які допомагають нам не тільки засвоїти нові техніки і вміння малювати, але й стати більш креативними і творчими людьми та відчути радість від створення власних творів мистецтва.
Заняття в художній школі знайомлять учнів з мистецтвом живопису, графіки, композиції та скульптури, а також традиційним народним мистецтвом, прищеплюють любов до рідного краю та, власне, до української культури, розвивають почуття прекрасного, надають можливість відчути певну естетичну насолоду.
Сьогодні роль працівників закладів культури у зміцненні патріотичного духу особлива і знакова. Картини, пісня, художнє слово, інформація, книги допомагають і жити, і будувати, і вірити, і боротися. Тож нашу творчу роботу вибудовуємо на нових засадах, приймаємо виклики сьогодення, підтримуємо ментальне здоров'я, організовуємо безбар'єрний простір і інклюзивність, створюємо нове культурне середовище, наближаючи перемогу.